Оновлювати свій розум по Слову Божому. Амінь. Це дуже важливо, щоб ми почали про себе думати так, як думає про нас Бог. Щоб не тільки про себе, а про кожного брата і сестру. Бо ми всі родина, ми всі Божа сім'я, ми всі цінні в очах Божих, ми всі улюблені, ми всі прийняті. І ми, знаєте, кожна дитина Божа, вона дуже радує свого батька. Знаєте, і нам іноді кажеться, ой, я там согрішив, і я обідив свого батька. У тебе є можливість сказати: тато, прости, але я приймаю твою любов, приймаю твоє прощення і знову йду в твою присутність без всякого страху. Я біжу в твою присутність, тому що в твоїй присутності я знову живу, я оновлююсь, я наповнююсь любов'ю, я наповнююсь твоїм життям, щоб його нести далі. Тому що, знаєте, все, що нам тато дає, ми повинні бути як оці люди, через яких все протікає, як проводник, через якого тече Божа любов, Божі благословіння. І коли ти щось маєш, почни цим ділитися. У тебе є кусок хліба – поділися, у тебе є кошти – поділися, у тебе є слово від Господа – поділися, у тебе є любов Божа – поділися, у тебе є можливість обняти людину і заспокоїти – поділися цим. Тому що колись Бог нас цим втішав і навчав нас через це, щоб і ми могли інших втішати і навчати. Знаєте, коли людина через нас переживає любов Божу, її серце відкривається, нам легко з нею спілкуватися і доносити ту істину, яка дана нам в Слові Божому. Амінь.